Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавички. Це незамінний аксесуар для чоловіків та жінок, які займаються тренуваннями з вагами, фітнесом або іншими видами фізичних навантажень. Рукавички виготовлені з високоякісної шкіри, що забезпечує комфорт, довговічність та надійний захист рук під час тренувань. Антиковзке покриття на долонях дозволяє надійно тримати спортивне обладнання, мінімізуючи ризик випадкового вислизання. Вбудована підтримка зап'ястя забезпечує додаткову стабільність та знижує навантаження на суглоби. Дизайн з відкритими пальцями покращує вентиляцію, запобігаючи потінню рук.